Отакі у мене тут гарні квіти. І от така біль кожного, хто має свою присадибну ділянку. Так як у нас є кицюха і маленька дитина, я використовувати хімію для їх виведення не хочу. Тому сьогодні поділюся з вами своїм лайфхаком. Для цього нам потрібна гаряча вода і час. І беремо, поливаємо наші. Киця, тікай, бо зараз звару тебе. Бур'яни гарячою водою. Ось так. Все прекрасно. Поливаємо. І тепер чекаємо, що буде з ними далі.